Сотні щасливих облич, вишукані зразки випускної моди, хвилювання і радість, безтурботні усмішки та сльози ностальгії. Раз у році на центральній площі Мукачева відбувається дійство, яке стає незабутнім як для випускників, так і для їх батьків. Пам'ятатимуть цей день і вчителі, адже вони багато років готували учнів до найголовнішого іспиту – дорослого життя.
Дуже хороші діти, дуже сумно буде за ними. Ну, ми надіємося, що кажуть, що не забудуть школу, що будуть приходити постійно. Побачимо. Надіємося, що школу нашу не підведуть і дітей потім приведуть своїх у школу нашу.
Як шкільний клас цього дня випускники збираються вже востаннє. За 11 років, які вони провели в стінах рідного закладу, багатьом вдалося знайти вірних друзів. Проте найголовніші спогади, пов'язані зі школою, будуть про тих, хто навчив їх бути відповідальними, гідними та справжніми.
Ну, вони, напевно, вклали в нас частину душі, і для них це дуже багато значить. На останньому дзвонику, наприклад, багато з них плакали, і мене, наприклад, дуже вразило це, що вчителі дійсно вкладали нас в душу.
Я дуже буду сумувати за цією школою, але школа мене навчила розуміти людей, поважати всіх.
Я дуже вдячна всім вчителям за те, що вони вірили в мене, вони дали багато мені знань, на яких тепер я можу поступити в університет і навчатися далі. Я дуже-дуже дякую їм за все.
Цього року свої рідні заклади залишать 402 школярі Мукачева, 42 з яких за свої знання та здобутки отримали медалі – 36 золотих та 6 срібних.
Наші медалісти підтвердили свої глибокі міцні знання, беручи участь у різних етапах всеукраїнських предметних олімпіад. Зокрема, ми маємо по місту Мукачево 73 призерів шкільних олімпіад третього обласного етапу і 4 призерів всеукраїнського четвертого етапу. Серед них і 11-класники. Вони показують свої міцні знання з року в рік. Це підкреслює ще раз, які високопрофесійні вчителі працюють у школах міста.
Щирі слова вітань від батьків, останні настанови вчителів та танцювальні номери у виконанні наймолодших учасників шкільного заходу. Сьогодні все для головних винуватців свята. Привітав випускників і голова обласної ради Іван Балога. Вчителям мукачівських шкіл голова облради вручив цінні подарунки.
У мене таке бажання, щоб їхнє майбутнє життя дало їм такий поштовх, щоб вони нас превзойшли во всьому, щоб вони були успішніші, щоб вони були багатші і духовно, і фізично. Викладачі щасливі, що виховали дітей, діти щасливі, що вони пройшли свою першу відповідальну ступеньку, отримали атестат зрілості, батьки щасливі, що в них є такі діти. Тому це поєднання має бути безперервним.
Привітання та премії отримали колишні учні і від депутата обласної ради Андрія Балоги.
Діти всі готуються, і це дуже важливий день в їхньому житті. Хочу їм побажати удачі в майбутньому. Чому? Тому що тільки зараз тільки доросле життя почалося. До цього це ще було таке. Це тільки ще виховання. А зараз починається шлях в дорослому житті, воно не завжди легке, але Треба намагатися досягнути успіху, і він завжди прийде.
Прощальний вальс на завершення свята – подарунок випускників своїм вчителям. Ну а різнокольорові кулі, які колишні учні відпустили у небо, символізували шкільні роки, які вже не повернути, та яскраві спогади про них залишаться на все життя.